Нічого не порушуємо. Наші гроші, Залишиві, наші, наші податки. Журналісти війну не можуть. Тут не на таке, що. У нас тут є продажні сміти. Продаж, приїжджають з інших так. країн. Щоб розповідати, коли витрачаються кошти Євросоюзу. Відповідайте! <вісто> і Кам'янське знову, ми зібралися Вері, в четвертий раз. Гардон, в чергове ми зібралися. Біля Кам'янської міської ради і вимагаємо наші податки звітності. та все. Ми вимагаємо звітності, допомоги нашим захисникам. Так, четвертий раз громада збирається, представники родини військових, волонтери, військові, небайдужі люди. І знов ніхто не виходить. Ніхто не виходить до людей. Жоден представник влади не виходить відзвітувати. Звернення заяви ми написали з нашими вимогами. По різним кожна родина, військові написали від себе свої звернення. Особистий прийом був відмовлений. Не звертайте уваги, я вас прошу. Ми хочемо, щоб наші герої вижили, щоб вони повернулися до своїх родин. У мене велике бажання, щоб менше дітей залишила сиротами. І тому ми тут, а ми нічого не боїмося, ми не зупинимось. Поки не буде конкретних дій, поки не буде конкретної допомоги адресної, не піар. Тому ми вимагаємо, щоб наша влада активно допомагала і купувала все необхідне для наших захисників, а саме дрони, автомобілі. Тепловізори, амуніцію допомагали передавали більше на волонтерську раду. Там є дуже багато потужних волонтерів, а не ті одиниці, ті, що вони передають, і піаряться, і звітності, і саме головне де ж закупили по нормальним цінам, а не в рази дорожче. Тому владі нашій ганьба. Що неповага до людей.